Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – новації податкового законодавства дві тисячі двадцять п'ять, ключові зміни для бізнесу. І наша сьогоднішня спікерка Ірина Матвійчук, завідувачка сектору інформаційної взаємодії Головного управління Д П С в Рівненській області. Доброго дня. Отож, пані Ірино, розпочнемо. На що платникам податків необхідно звернути увагу в першу чергу, насамперед, в новому податковому році, так скажімо?
Ну, дійсно, цей рік, так само, як і попередній, має зміни на початку року. І дві тисячі п'ятий рік – це є рік, в якому в першу чергу набувають такі новації, як сплата військового збору. Відповідно, це зміни, передбачені законами від десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири тисячі п'ятнадцять і наступний закон – це закон від четвертого грудня номер чотири тисячі сто тринадцять. До речі, двадцять п'ятого грудня було оприлюднено цей закон чотири тисячі сто тринадцять, і платники податків, які є підприємцями, платниками саме єдиного податку, будуть сплачувати військовий збір, починаючи з першого січня наступного року. І це ще закон про державний бюджет на дві тисячі п'ятий рік, адже саме цим законом встановлюються мінімальні соціальні гарантії, це мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум. Зокрема, прожитковий мінімум для працездатних осіб, адже саме ці показники впливають на показники при оподаткуванні.
Про військовий збір, про який ви згадали, якщо можна детальніше, коли та скільки треба буде платити?
Ну, дійсно, це питання на сьогодні є актуальним, тому що це є нововведення для платників єдиного податку, як я вже сказала. Але в цілому ще законом номер чотири тисячі п'ятнадцять від десятого жовтня, про який я говорила на початку, внесено було зміни до законодавства, зокрема до Податкового кодексу України, і встановлено збільшену ставку військового збору замість півтора, як було до сьогоднішнього дня, до п'яти відсотків. І роботодавці, які мають найманих працівників, вже з грудня поточного року мали отримувати військовий збір із доходів найманих працівників саме за ставкою п'ять відсотків. Що стосується підприємців, то для них військовий збір запроваджується для платників єдиного податку з першого грудня, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто будуть мати вони вже змогу платити цей збір в наступному році. За результатами дві тисячі четвертого року все залишається без змін для цієї категорії платників. Крім того, передбачено те, що ці платники, які є на першій, другій або четвертій групі єдиного податку, вони будуть сплачувати збір за ставкою десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата станом на перше січня встановлена в розмірі вісім тисяч. Відповідно, військовий збір для них буде вісімсот гривень щомісячно. Сплачуватиметься цей збір авансовими внесками до двадцятого числа кожного місяця. Для підприємців, які працюють на третій групі єдиного податку, для них передбачена ставка військового збору в розмірі одного відсотка від обороту. І сплачувати вони будуть вперше за підсумками вже відповідно першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, не сплачуватимуть військовий збір заднім числом, як дуже сильно всі переживали, звичайні громадяни, які будуть декларувати доходи за результатами дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми знаємо, що на початку кожного року починається кампанія декларування доходів громадян, і е, ті доходи, які були не оподатковані, громадяни мають вказати в річній декларації, відповідно сплатити з них податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Так от, така категорія громадян за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року при поданні декларації і оподаткуванні своїх доходів буде застосовувати ставку півтора відсотка. Відповідно, вже п'ять відсотків буде застосовувати ставка до тих доходів, які будуть нараховані вже починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо такої категорії громадян, як військовозобов'язані, військовослужбовці і працівники силових структур, то для них ставка залишається незмінною півтора відсотка.
На які ще зміни треба звернути увагу бізнесу на початку наступного року? Ну, в наступному році загалом.
Так, насамперед, це, як я вже сказала, закон про державний бюджет, мінімальна заробітна плата встановлена на рівні вісім тисяч, а прожитковий мінімум для працездатних осіб на рівні три тисячі двадцять вісім гривень. Саме ці показники впливають на чимало показників, які застосовуються при оподаткуванні. Зокрема, для платників єдиного податку змінюється відповідно ставка, адже для них беруться показники, які є діючими на перше січня звітного року. Так, для платників першої групи ставка єдиного податку встановлюється в розмірі десяти відсотків від прожиткового мінімуму на працездатну особу. Відповідно, беремо три тисячі двадцять вісім гривень, десять відсотків – це буде <clears throat> триста дві гривні вісімдесят копійок. Це ставка, яку вони мають сплачувати щомісячно. Відповідно, змінюється для них і річний ліміт доходу, який дає право перебувати на спрощеній системі оподаткування. Він буде становити один мільйон триста тридцять шість гривень, триста тридцять шість тисяч гривень. Для платників єдиного податку другої групи ставка встановлюється в розмірі максимальна двадцять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Відповідно, максимальна ставка, яку вони будуть сплачувати згідно рішень органів місцевого <clears throat> самоврядування, буде становити тисяча шістсот гривень. Це є двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. А ліміт доходу, який передбачає перебування на спрощеній системі другої групи, це, відповідно, шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень. Ну і що стосується третьої групи, там ставка не змінюється, або п'ять відсотків, або три відсотки, якщо це платник П Д В, але ліміт, відповідно, збільшується. Це дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. І при цьому вони ще будуть сплачувати військовий збір, про який ми вже говорили. Крім того, змінюється в зв'язку з розміром мінімальної заробітної плати ставка і єдиного соціального внеску, вона становить двадцять два відсотки, враховуючи, що мінімальна заробітна плата вісім тисяч, то ставка Є С В, мінімальна, яку мають сплачувати підприємці, становить тисячу сімсот шістдесят гривень. Це ті основні показники, від які, які залежать саме від розміру мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму. Крім того, цей розмір буде впливати на матеріальну допомогу, яка не підлягає оподаткуванню, на розмір суми, яка може бути надана роботодавцем для того, щоб працівник десь навчався і таку суму не оподатковувати. Тобто ще чимало показників, які передбачені нормами податкового кодексу.
На одному з попередніх, ну, вірніше, на попередньому брифінгу, на який ви з колегою приходили, розповідали про проєкт для такий, так званий проєкт для сумлінних платників податків.
Угу.
Можете про цей проєкт трішки розказати і взагалі, чи рівненський бізнес до нього долучився?
Ну, дійсно, це новація така податкового законодавства. Цей проєкт наприкінці минулого року ну, запрацював, і якщо говорити в межах України, то відповідно до нього доєдналося вісім тисяч двісті п'ятдесят п'ять платників. З цих платників, саме платників Рівненщини, є саме двісті п'ять. Тобто сто дев'яносто дев'ять юридичних осіб і шість фізичних осіб-підприємців. Тобто рівненські платники так само долучились до цього проєкту.
Зрозуміло. Ну і насамперед, якщо у підприємців чи просто громадян, не підприємців, виникатимуть питання щодо новацій податкових, куди звертатися?
Якщо будуть питання саме з цих новацій, то можна звертатись однозначно на ті гарячі лінії, які зазначені на веб-порталі Д П С або на субсайті Головного управління Д П С у Рівненській області. <clears throat> Крім того, можна звертатись до центрів обслуговування платників, до державних податкових інспекцій, які діють в кожному районі. Однозначно це працює комунікаційна податкова платформа. Ну а якщо будуть питання щодо території високого рівня податкової довіри, то Д П С України створила окремий субсайт. Відповідно, на ньому платники можуть дізнатися і критерії, і галузеві показники, і ознайомитися саме з тим переліком платників, які доєднались до цього проєкту. Тобто вся абсолютна інформація є на цьому субсайті.
Зрозуміло, дякую вам, пані Ірино. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема «Новації податкового законодавства дві тисячі двадцять п'ять. Ключові зміни для бізнесу». І нашою спікеркою була Ірина Матвійчук, завідувачка сектору інформаційної взаємодії Головного управління Д П С в Рівненській області. Дякую, пані Ірино.
Дякую.
І також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.